Ви вже, напевно, помітили, як важко змусити дітей відірватися від екранів смартфонів чи планшетів. І як часто ми чуємо: "Тато, мама, ще трішки", або "Ну мені ж так цікаво". Всі ми знаємо, як важливий рух для здоров'я дітей, але як зробити так, щоб вони захотіли залишити гаджети? Вітаю, я Юрій Зайдовий, тренер з багаторічним досвідом. Сьогодні я поділюся з вами 10 креативними ідеями, як відволікти дитину від екранів і водночас допомогти їй рухатися. Це не тільки буде корисно для її фізичного розвитку, а й подарує вам незабутні миті разом. Почнемо з простого і суперцікавого. Спробуйте організувати спортивний челендж для всієї родини. Хто зробить більше віджимань? Хто пробіжить довшу відстань? Або хто виконає найбільшу кількість стрибків? Це і весело, і мотивує дітей, адже вони люблять змагатися. Ідея проста. Проводьте таке щодня, і ви побачите, як вони залишатимуть гаджети на користь активним іграм. Наступна ідея: включайте улюблені пісні вашої дитини та влаштовуйте танцювальний марафон. Це і весело, і корисно. Танці допомагають розвивати координацію, рухливість і навіть підвищують настрій. І, до речі, це дуже хороший спосіб виразити емоції, а діти завжди люблять це робити. Чи спробували коли ви коли-небудь йогу з дітьми? Вона може бути цікавою навіть для малечі. Потрібно лише зробити вправи легкими і веселими. Наприклад, разом можна робити асани, які імітують тварин – тигра, змію або дерево. Це допоможе розвинути гнучкість, покращити кровообіг і подарує відчуття спокою. Що може бути кращим за прогулянку на свіжому повітрі? Візьміть дитину на екскурсію по місцевих парках або лісах. Впродовж прогулянки можна шукати різні рослини, гриби чи птахів, а також робити фотографії. Це не тільки розвиває цікавість, але й дозволяє розірвати зв'язок з екранами. Якщо у вас є двір чи паркова територія, створіть для дітей міні-орієнтування. Напишіть підказки, щоб вони шукали скарби або виконували завдання. Це поєднує елементи і руху, і розумової активності. Діти обожнюють шукати сліди і виконувати завдання. Придбайте м'яч, скакалку, фрисбі або будь-який інший спортивний інвентар. Це чудовий спосіб відволікти дитину від екранів. Влаштуйте веселі ігри на вулиці чи вдома. Прості рухи, такі як ловля м'яча, стрибки через скакалку, можуть принести масу радості.
Складіть раз на тиждень день без гаджетів. Це може бути навіть спеціальне свято для вашої родини. Дітям подобається думати, що це особливий день і це час для руху та інших активностей. Якщо ваша дитина все ж таки не хоче відмовлятися від екранів, перейдіть на новий рівень. Існують відеоігри, які вимагають руху. Наприклад, ті, що використовують сенсори або спеціальні контролери. Це не вже не просто сидяча гра, а активність, що сприяє фізичному розвитку. Велосипедні прогулянки – це ще один чудовий спосіб змусити дитину відкласти гаджети. Велосипедне катання корисне для розвитку серцево-судинної системи, м'язів ніг та підтримує загальний тонус тіла. Якщо є можливість, запишіть дитину на плавання або акваеробіку. Вода дає магічний ефект. А з одного боку заспокоює, з іншого активує всі м'язи. І це чудовий спосіб відпочити від екранів та провести час на користь здоров'ю. Друзі, гаджети – це не завжди погано, але важливо знаходити баланс. Відволікати дитину від екранів можна легко і цікаво. Пам'ятайте, що фізична активність – це не тільки приносить користь для здоров'я, але й зближує вас як родину. Всі ці прості ідеї допоможуть зробити час дитини не тільки корисним, але й веселим. І не забувайте, рух – це життя. Дякую, що додивились відео до кінця, ставте лайк та не забувайте підписатися, щоб знати більше про спорт і фітнес для вас і ваших дітей.